Дорогі брати і сестри, я хочу привітатися з вами цією радісною вісткою Христос народився. Дяка Отцю Небесному за Його милість до нас, що каже нам Слово Боже посланню до Галатів є написано, коли виповнилося повнота часу, Бог послав Сина Свого на цю скорботну землю, щоб нам дарувати життя вічне, слава навіки нашому Богу. А щоб дати нам життя вічне, Він перейшов цей земний шлях життя свого і в цих страшних великих муках ціною крові святої заплатив за нас, хвала йому навіки. І каже Слово Боже, що ми не свої, ми куплені. Апостол Петро говорить в своєму посланні: знайте, що не сріблом, золотом відкуплені від вашого марного життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як чистого і непорочного ягняти. Слава навіки нашому Богу! Ви знаєте, роздумуючи над Словом Божим, я не раз говорив із цього місця, що яка безмірна любов Отця Небесного до свого творива, до людини, яку Він створив подобу свою. І там, в Едемському саді, Отець Небесний завжди спілкувався із своїм твором. Завжди приходив призначений час, цю обідню прохладу, і спілкувався, милувався, радів. Я так собі розмишляв і розмишляю. І завжди мав задоволення у своєму твору. Але нам говорить Слово Боже, прийшло час одного дня, то же саме Отець Небесний прийшов на зустріч, не знайшлося на цьому місці цей призначений час людини, яка мала спілкуватися з Богом. І було сказане слово: Адаме, де ти? Ось я почув голос твій і заховався.
Розмишляючи над тим словом, що коли Адам сказав, я почув голос твій, це було не одне спілкування, і він дуже прекрасно знав і чув голос Божий. Ми знаємо, коли ж наші чи батьки, чи рідні, чи знайомі, ми їх можемо пізнати по голосу, ми їх можемо пізнати по їхньому ходу і тому решта і подібне, бо ми часто спілкуємося із ними. І так же само Отець Небесний спілкувався із творивом Твоїм, але <clears throat> повстала якась велика трагедія сталася в Едемському саді. І каже Господь, каже Адам до Господа, я сховався, бо я знаю, Адаме, а може ти їв із цього дерева, може ти спожив цей заборонений плід, коли я свого часу сказав тобі. Так, Господі, не я, а та жінка, яку ти дав мені, вона мені дала. І решта й подібне, і не знайшлося винного. Але Отець Небесний, там же, в Едемському саді, було сказано ним блаженні слова, книга Буття, 3 розділ, 15 вірш, де написано так. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту. В своєму плані Отець Небесний зложив вже план спасіння роду людського. Вже там Господь сказав, що я вложу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Дорогі брати і сестри, Бог вірний у своєму слові, Бог ніколи не залишить свого слова без відома, бо каже нам Слово Боже, що Він ретельно слідкує за своїм словом. І так, як вже вище сказав я, або книга пророка Ісаї, в 9 розділі, із першого вірша є написано такі блаженні слова. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло.
Ми чуємо із прочитаного, що тут же ніби прояснюється і більше зрозуміло нам, за кого йдеться мова і яке це світло осяє нарід, який темряві ходить, нарід, який тримався завжди в страші і в гріховній неволі, тримався в цих гріховних кайданах і не було ніякого визволення. І каже Слово Боже, ті, які ходять у темряві, побачать велике сяйво над тими, котрі живуть в країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, наближив народ, Ти збільшив йому радість. Вони веселитимуться перед Тобою, як радіють під час жнив, і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Прийде час, прийде той, який потішить нарід свій, потішить тих, які чекали на нього, які розуміли і знали, що прийде той, який спасе рід людський від їхніх гріхів. За що слава нашому Богу. І я вже вище говорив, що апостол Павло послання до Галатів написав в 4 розділі 4 вірш ті блаженні слова. А коли виповнився повнота часу, що Бог послав Сина Свого на цю скорботну землю, щоб Він спас нарід свій від їхніх гріхів. І прийшов цей час, дорогі брати і сестри, і євангелист Лука в другому розділі говорить нам, описує ці блаженні слова, які були йому сповіщені Духом Святим. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися кожен до свого місця. Без винятку, дорогі брати і сестри, як нам говорить Слово Боже, що кожен ішов, щоб записатися до свого міста, дати звіт і записатися, що він чоловік або знаходиться в такому місці. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо був він з дому та роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна.
Стався цей перепис, і Йосип був змушений підчинитися приказу. Не тільки Йосип, а кожен чоловік мусив йти в місто своє, звідки він походив, від якого роду, і пішов, каже нам Слово Боже, Йосип із Марією, яка була вагітна. Не, я би сказав, на той час з Назарета до Вифлеєму це був великий відрізок шляху. Це приблизно, або то, що можна сказати, 160 кілометрів. Якщо б на сьогоднішній час сів в машину і можна за 2-3 години проїхати цей час. Але ми собі представимо, я так роздумуючи над Словом Божим, Марія, жінка, яка через пару днів народила своє немовля, яким, як було їй трудно йти. Хоча, може, в них був цей маленький ослик, але він був загружений якоюсь їдою, як для ослика, так і для сім'ї. І не було рівненької дороги, як сьогодні. Є бруківка, а була горниста місцевість, і нарід кожен мусив подолати. Цих 160 кілометрів пройти цей відрізок шляху із Назарету до Вифлеєму. Нелегкий був путь, нелегка була дорога. Навіть якщо взяти в сьогоднішньому часі жінку перед такому вже перед роділлю, це теж було би тяжко для неї проїхати цей відрізок часу. Але каже нам Слово Боже, що вони зайшли і прийшли. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки у столиці не було для них місця. Тут нам говорить Слово Боже. Я так собі думаю, воно так і було, що дуже багато народу з'їхалося в місто, чи в місцевість, і було все зайнято. Коли Йосип, прийшовши із Марією, не було вже місця, сказати, на сьогоднішній день готелю, або хтось міг взяти сім'ю на ночлігу, вже було все зайнято.
І знаємо із Слова Божого, що вони були вимушені війти в ту стаєнку, де свого часу народжувалися ягнята. Це не зовсім була якась кошара, де стояли вівці. Якщо ми щось трошки знайомі з отарою вівців, то кожен господар, який мав свої отари, він мав відділене місце, де там завжди було корм для овець і завжди була вода. І це місце було приготовлене для того, щоб заходили вівці і окотувались, там народжували своїх ягнят. І так воно було, що вівця, вона, я би сказав, що вона є дуже тендітна до всього, і вона ніколи не вляже в якесь місце неохайне, а вона шукає чистого місця, а ще й тим більше вони повинні знаходити місце, яке б відповідало навіть температурі, якщо вони можуть знайти таке місце. І от там, каже Слово Боже, там народився наш Спаситель. Слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри. І далі нам говорить Слово Боже, що в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Їм було звіщено цю радісну вістку, дорогі брати і сестри, що в Давидовому місті народився Спаситель Христос Ісус, який спасе народ свій від їхніх гріхів. Слава Господу нашому! Дорогі брати і сестри, слава Отцю Небесному, що Він по своїй великій милості до нас послав свого Сина. Прийшов цей час, виповнився Божий час, і Він послав Сина на цю скорботну землю. І хай би нам Господь допоміг і оцінити, дорогі брати і сестри, милість і віковічну любов, якою нас полюбив Небесний Отець. Ми знаємо, ми читаємо Слово Боже, як через що перейшов Ісус Христос від народження Його до цієї ганебної смерті, яку Він переніс на хресті Голгофі. Дорогі, Він завжди був переслідуваний. Завжди його переслідували. Завжди, як ми знаємо, із Слова Божого мусив Йосип із Марією переходити в Єгипет, там ховатися якийсь час, потім вертатись назад, і таке було їхнє життя.
Як ми сьогодні чули, але це був той, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава навіки Господу нашому. Дорогі брати і сестри, каже він, що сам перейшов цей земний шлях, то він тепер може і співчувати слабощам нашим. Він може співчувати нашому життю, яке ми переносимо на цій скорботній землі. Ворог, дорогі брати і сестри, він чигає, щоб на нашу душу, щоб погубити її. Але Христос дарував нам цю перемогу. Слава навіки Господу нашому, хай Його ім'я святиться в наших серцях, а йому подяка і вічна слава від тих, які його полюбили і чекають його другого приходу. Слово Боже каже, що Він не прийде сьогодні в справі гріха, але прийде зустрітись із тими, які полюбили його другий прихід, які сьогодні чекають і голосять: Господи, гряди, ми чекаємо Тебе. Хвала навіки нашому Богу, хай возвеличиться Його ім'я святе в серцях наших, а йому честь і подяка повіки. Амінь.